Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги відео розпаковки з аукціону Віоліті. Придбав одну таку річ, наперед говорити не буду. Зараз бистренько подивимось, що ж. Давно я, в принципі, нічого не купував на аукціоні Віоліті. Тут вирішив придбати. Була ставка від одної гривні. Як, як ви знаєте, завжди я охочусь. Ага, там якісь адреса. Наклеєні, ну, не будемо. Так, як воно у нас тут скривається. От, і зараз разом з вами бистренько подивимось, що я тут за штукенцію придбав. В принципі, якби купувалось не на перепродажу. Ага, все в комусь. Купувалось для своїх там цілей. А тут у нас, як уже ви догадалися, фотоапарат. Фотоапарат, якщо не помиляюся, цифровий повинен бути. Не плівковий, да. Цифровий фотоапарат з таким ось супервідвіжним екранчиком. Ну, продавець написав, що слабий акумулятор. Ну, акумулятор ми замовимо. В принципі, я думаю, нема ніяких проблем такого замовити акумулятора. От. І буде ось такий ось у нас з об'єктивчиком фотоапарат NIKON. От. Купив, придбав я його, вибачаюся, такий мій суржик. Придбав я його за двісті гривень. От, я думаю, що це взагалі не, не дорого. Акумулятор ні. Він навіть включився. Батарея розряджена. Ну, продавець писав, що батарея тут розряджена. Слабенька. Ну, можна буде замовити дві штучки. І буде, я думаю, цілком, ну, для початку ми його зарядимо. Попробуємо щось фотографувати. І тоді буде у нас. Ага, тут треба такий ось перехідник, у мене є. От. От. І буде у нас все файно. От, посилання на даний лот в описі під відео. Придбав я його за двісті гривень, старт був від одної гривні. Я так думаю, фірма не популярна. двадцятишестикратний зум, десять і три мегапікселя. Ну, думаю, буде самий цікавий тут у нас моніторчик. Він відвіжний, можна отак, так, отак, отак. В принципі, все працює.
Так що будемо пробувати. Будемо пробувати, пробувати. Кстати, з мішком, з мішком до, до, до цього. Все, ну це, на цьому наше відео з оглядом, в принципі, більш такого оглядати тут нема що. От. Завершуємо. Хто не підписався, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім до побачення.